Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніків від компанії Parkcity, модель Харків на чотири датчики в білому кольорі датчики. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так компактно все запаковано. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, схеми підключення, встановлення датчиків, фреза розміром вісімнадцять з половиною міліметрів, центральний блок управління на двосторонньому скотчу одразу, лінійка для монтажу датчиків, звуковий біпер, також невеличкий дисплей, на якому відображається, який датчик спрацьовує. Далі ми підключимо, побачимо, як він працює. Дріт живлення. Живлення під'єднується дванадцять вольт, монтажний комплект, подовжувачі до датчиків і також самі датчики. Чотири датчики в білому кольорі, як я вже казав. Зараз ми один з датчиків під'єднаємо до системи. Систему на дванадцять вольт під'єднаємо і візуально побачимо, як він буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали датчик до системи, під'єднали всю систему. У нас є звуковий індикатор і також бачимо візуально невеличкий дисплей, на якому вказується, з якої сторони спрацьовує датчик. Починає датчик спрацьовувати на відстані від двох метрів і ближче. Максимальна близька дистанція – це тридцять сантиметрів. Бачимо, якщо перешкода далі, у нас звук посилюється ось таким чином. І якщо перешкода дуже близько і потрібно зупинитися, він буде візуально ось так відображатись, і звук буде монотонний. Звук можна вимкнути, можна зробити гучніше, тобто варіації можна підлаштувати абсолютно на будь-який смак. При купівлі на комплект парктроніків обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд наш завершений. До зустрічі в нових відео.